Сниться сон, я знову вдома, клопоче мама у дворі, звучить до болі рідна мова, і стало легше на душі. Тут пролетіли світлі роки, уперше написав вірші, і перші взяв мінорні ноти, і заспівав свої пісні. Сон у минуле повертає, святі відвідати місця. Минуле нас не відпускає, воно вселилося в серця. А щастя — це коли всі разом, брати і сестри, і батьки. Сумуємо за тим ми часом, верне хай пам'ять ті деньки. Сниться сон, я знову вдома, клопоче мама у дворі, звучить до болі рідна мова, і стало легше на душі. На ранок все кудись поділось, минуле, юність і той сон. Я не жалкую, що приснилось, на мить з'єднав з минулим сон.